Так, що робимо далі? Ось ці трави. Я сюди додала ще чебрець, він уже висушений, як він пахне. І нам треба термос. Туди всі трави запихаємо. Значить, календула. Столова ложка календули приблизно. Столова ложка листків кропиви. Так само приблизно і чебрець. Ну і тут має бути ще ромашка, але ромашки в мене немає, я її не знайшла, тому беру те, що є. Все це далі ми маємо залити окропом. А на таку кількість десь двісті мілілітрів окропу. Можна навіть і більше, не страшно. Так, все. Закриваємо. Тепер нехай настоїться декілька годин. Потім будемо проціджувати. Настоялось вже десь півтори години і будемо проціджувати через таке от ситочко. Ще тепленьке, бо в термосі було. Ось такого кольору вийшов настій. Насичений, пахне дуже травами. Я знайшла ось таку пляшечку, у мене була від якогось там спрею для волосся. Я сюди залила. І кожного дня буду зволожувати свої кінчики волосся. Ну і побачимо, не знаю. Тут, мені здається, на більше, ніж на тиждень мені вистачить, але я буду бачити, якщо воно зіпсується, то зроблю новий такий настій, бо в інтернеті писало, що термін зберігання в холодильнику до семи днів. Ну, тому що, самі розумієте, він же ж свіжий, це, грубо кажучи, як чай, і він без будь-яких консервантів. В інтернеті також писали, що можна додати чайну або столову ложку навіть якоїсь олії. Можна жожоба, можна додати ефірну олію там лаванди, наприклад, чи якусь іншу вашу улюблену. Сподіваюся, що природа допоможе, якщо всяка хімія не допомогла.